Що ти кажеш за, за ногті? Мені треба їх постригти, мені дуже швидко вони ростуть. Ну, це во що так рисують, файно. Це здоровий чоловік. А в мене подивись. Тебе хороший, здоров'я. Та в мене якісь ногті дуже ростуть швидко. Я три дня їх не обрізаю і Хай все. Хай і будуть. А який тут ти кажеш? Ну признаки хороші. А от дивіться, у мене так було, і я вже 86 років. А в мене як? І, і в те, ну, де а що це було коло? – чи що? Та це був хорошо натомно тобі. Я сказав і що.

Не я не мішаю. Не будь такий. Діма школа відпросився. Щоб помогти. А. Діма школи відпросився, щоб допомогти що, мені, блин. А я що, забираю, а, а Це папа, ну це папа. Ну. Це моя. Моя? Ну. Папа тобі лучу. Да? Я, да. я сам купив. Папа на каді поїздить. Папа На каді то що Та нічого там хорошого немає. Як це там? Це краще. Знаю, чи краще. Я на таких машинах зав'яжуємося осінь доїхати. О зараз, допустимо, зараз сів і там як перша. П'ята. Друга, друга, третя. А п'ята? А задній? Ой, молодец. Ну, правильно. правильно показал? Блин, 46 лет проработали, полумете Да ты помнишь, и помнишь. Да конечно, у него... Я помню отлично. 46 лет проработали. ну что ну, ты? Пришли тут с Димою прибрать, ты нам мешаешь, заважаешь ты, блин. Не блин. А как? А, макароны. День. День. Шо? Наші ти поставив петарди, блин. Ти що хоче ми підірвалися тут, блін, з дімою прибираємо. Що це таке? Це петарди, ті. Петарди, так? Да? Ти хотів запускати фейервір чи що? Ти робить, дитина са. Село... Ті... Ти знаєш, що зараз законом забороняється Конституція України фейервір громадському транспорті? Бе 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 бе. Я собі обтілюю. Ти хочеш підірвати гараж? Чи ти хочеш підірвати диван?